Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні купила ось такий шматок, майже кілограм, там без сорока з чимось грам, е, щоковини. У нас в магазині воно називається баки. Бували, як то кажуть, краще, але це теж нічого. Такі трішки м'яса є. Зараз я сполосну і буду показувати, що ми будемо готувати. Таку смакоту просто раз-два і пальчики оближеш. Бачите, такий гарний шматочок. Можна брати не тільки щоковину, це просто дешевше, у нас шістдесят гривень сьогодні за кілограм. Можна брати підчеревину, це буде ще смачніше. Так, трішки помила я це м'ясо, почухала. І тепер що ми робимо? Розрізаємо ось так, як воно було надрізане. Повністю дорізаємо його. Так, розрізали. І на шматки, які нам будуть, як то кажуть, порційні. Я на отакі шматочки буду нарізати. Так, щоб шматочок взяли, порізали собі, з'їли. Ось такий один шматочок. Отакий другий шматочок. Повернемо. І так само з іншим шматком. Тепер ці шматки сала беремо, закладаємо в кастрюльку. Якщо у вас багато сала, значить берете велику кастрюлю. Я ось так ребром, не шкіркою, не цим, а отак ребром складаю. Опа. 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 Ось так. Склали, склали, склали. Так, чим плотніше складаємо, тим краще. І тепер на кілограм сала нам потрібно одна склянка соєвого соусу. Також е, якісь листочки, я кидаю отаких два листочки. Самі-самі <laughs> звичайні. Е, якийсь коріандр, горошок чи перчик можна додати. Можна взагалі нічого не додавати. Отак беру. Склянка соєвого соусу, лавровий листочок.
Отак. Вливаю сюди. І пів склянки звичайної води. І пів скляночки води. Влили. Накриваємо кришкою, більше нічого не даємо, ні солі, ніяких приправ, і відправляємо на плитку, аби воно поварилося десь сорок хвилин, годинку, на самому малесенькому вогні від моменту закипання. Так як в мене шматочки взагалі такі тоненькі, можливо, навіть хвилин тридцять п'ять вистачить. А ви дивіться, чим грубше сало буде, тим довше потрібно його поварити. Все, тепер діло за малим залишається, просто чекати, аби воно поварилося. Не знаю вже, який раз готую, вже в такій каструльці готувала, дивіться. Шматочок невеличкий такий залишився, як би сказати, навіть огризок сала. Ну просто вже хочу дозняти цей рецепт, тому що по-іншому просто я не встигаю якось е, зняти гарно і щоб зробити це відео. Воно настільки смачне, його можна намастити якимись приправками, дивіться, прекрасно нарізається, так тоненько, смак нібито трішечки, як то, що підкопчений в нього. І нічого не даємо, да? Водичка, соєвий соус, все. По бажанню, уже тоді, коли дістаєте з е, кастрюльки, можна помастити якимись приправками до сала там, чи копченою паприкою. Притрусити також це смачно буде. Але якщо цього всього немає, то теж не страшно, можна і отак, як оце я. Ну, не тільки я, мої рідні. Просто дістають собі з кастрюлі, порізали тоненько шматочками і з помідоркою так гарно заходить, як кажуть, заходить на ура. Дивіться, класно, смачно. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, це смачно, це бюджетно. М-м. Ай-яй-яй. Смакота. До речі, якщо плануєте ще купувати шматочок сала, ось цю желешечку, вона така, бачите, ніжна. Не викидайте. Відправляєте сюди салко, додаєте ще трішки свіжого соєвого соусу, ну, все якби по рецепту. І можна знову використовувати. Як то кажуть, безвідходне виробництво. Так що, бачите, навіть для презентації небагато в мене вийшло цього сала, тому що воно неймовірно смачно. Не забувайте, друзі, про вподобайочку, напишіть коментар, підпишіться на канал, поділіться даним відео в соціальних мережах своїми друзями. Вам бажаю миру, добра, на все добре, пока-пока!